Всім мила заставка. <laughs> Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру. Ви це чуєте? Там хтось говорить. А! Коротше, ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається "Вона хотіла до Флориди". Мені щось страшно, бо у нас тут колесо зламалося і ще хтось шепоче. Давайте подивимося довідку. Так, це стандартна довідка про гру. А, гру е, це автори, хто робили гру, і це більш-менш стандартний текст. А, давайте зробимо про всяк випадок трішки тихіше музику. Так, я дивлюся, вам чути, мені чути, все чудово, починаємо. Дощик іде. Дженні йшла вулицею незнайомого міста. Дощ лупив так, що мав би змити весь бруд з доріг, але натомість перетворив землю на рідке багно, яке хлюпало під ногами, наче намагаючись затягнути її. Обабіч дороги стояли старезні дерев'яні будинки, які виглядали так, неначе дощ в цьому місці взагалі ніколи не припинявся. Важко було уявити, що хтось міг жити в подібних гнилих плісняв... пліснявілих розвалюхах. Проте краєм ока Дженні помічала незначний рух фіранок або тіні, які нишком шмигали повз вікна. А ще якесь незрозуміле шепотіння, здавалося, линуло звідусіль. Як дивно, що Дженні могла його почути крізь стіни будинків і оглушливий шум зливи. Мабуть, це просто її уява, втиснута в куток страху. Але кожен шепіт викликав у неї ще більше занепокоєння, наче невидимі очі стежили за нею з усіх боків. Старенький, вживаний «Шевроле Шеві», мабуть, так воно читається, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску, який батьки Стіва подарували їм на весілля, самотньо залишився чекати на узбіччі головної траси. За всю весільну подорож це іржаве корито ламалося вже вдруге, і цього разу відлетіло колесо. Але взагалі те, що молоде подружжя змогло проїхати на ньому в Огайо, е, з Огайо до Массачусетса, межувало з дивом. Дженні мріяла про поїздку до Флориди. Вона хотіла побачити океан до того, як народиться малюк. І її життя загрузне в підгузках та нескінченних розрахунках, е, нескінченних рахунках. Але грошей на поїздку до Флориди у них зі Стівеном не було, а єдине туристичне агентство в їхньому місті запропонувало доволі непогану ціну на готелі в окрузі Есекс, штат Массачусетс. Крихітко, океан усюди однаковий, хоч в Майамі, хоч у Солсбері, бурмотів Стів. Дженні, хоча й сумнівалася в цих словах, мусила визнати, що весільних грошей вистачить лише на дешевий готель, а ще стільки всього потрібно було купити для малюка. Це в неї животик, так? Чекайте.
Давайте розглянемо ситуацію. Так, да, і тут стільки риб якісь дохлих валяються, якісь ворони жруть рибу. Якийсь... О, дивіться, якийсь чувачок не з нами дивиться, з, з очима, які світяться. Там якісь е, почвари йдуть. Воу-воу. З роздумів її вирвав підбор симпатичних високих чобіт, який застряг у липкій, незрозумілій масі. Трясця, та що ж це за місце таке? З огидою Дженні витягла своє взуття. О-о, чекайте, камера під'їхала. З огидою Дженні витягла своє взуття з брудного слизу. Але навряд чи це щось змінить. Здавалося, усі вулиці цього містечка були затягнуті цим огидним багном. А ще сморід. Нудотний запах риби просочувався не тільки під тоненький дощовик Дженні, а й прямо під шкіру. Коли ми нарешті дістанемося до готелю, я одразу ж залізу у теплу ванну, подумала Дженні, нюхаючи своє волосся. Але коли ж це станеться? Минуло три години відтоді, як Стів вирушив на пошуки запаски для старого «Шевроле». Звісно, спочатку він намагався полагодити все самостійно, але після годину безрезультатних намагань під дощем вирішив, що йому таки потрібна допомога, хтось більш кваліфіко... когось більш кваліфікованого, залишивши Дженні чекати в машині. На той момент йти під дощем вдвох не мало сенсу, та й хтось із проїжджих міг би допомогти самотній дівчині в біді. Але за весь час повз Дженні проїхав лише один фургон, і хоча дівчина махала йому руками з вікна, водій навіть не потурбувався знизити швидкість, <laughs> він тікав з цього села подалі. Через дві години очікування на Стіва Дженні почала хвилюватися. В таку погоду вечоріло досить рано, і хотілося б якомога швидше дістатися до якогось придорожнього мотелю. Дженні вагалася, чи варто пертися на пошуки чоловіка, але дівчина гадала, що спитає місцевих, де тут автомайстерня, і зрозуміє, де ж Стів. Тому вона натягнула поверх светра старий дощовик, залишила на передньому сидінні записку для чоловіка, раптом він повернеться раніше, а її немає, і пішла до міста. І ось вона тут, намагається відволікти себе спогадами від моторошності міста. Дідько, жодного селюка не видно, щоб спитати, де б міг бути Стів. Дженні насупила брови. Селюки? Вона пригадала, як її родина переїхала з родинної ферми до містечка Ван Верт, і як діти кидалися цим образливим словом. Ой-ой-ой, це погано. Булінг. Що ж, схоже, мати Дженні була права, коли казала, що місто змінює людей, навіть таке маленьке, як Ван Верт. Але те, що Дженні досі не зустріла нікого з місцевих, щиро лякало її. Дощ навіть не думав закінчуватися, а сонце, якщо воно взагалі існувало у цьому місці, незабаром мало сідати за обрій.
А що, якщо Стів уже повернувся до автівки? Можливо, я даремно поперлася сюди? Що, якщо він зараз підходить до порожнього «Шевроле» і жахом уявляє різні історії, які могли зі мною трапитися, подумала Дженні. Може, повернутися назад? Раптом за одним із будинків почувся якийсь шурхіт. Дженні різко обернулася на підборах, але, не втримавши рівновагу, підсковзнулася на мокрій землі і сіла прямо в багно. Від того місця, де вона почула дивний звук, щось швидко віддалялося. Дівчина не могла розгледіти створіння крізь рясну зливу, але його силует метушливо рухався то на двох, то на чотирьох кінцівках. Дженні, ого, це вона здивувалась, Дженні аж затрясло від холоду, злоби, відчаю, самотності й страху. Вона ледь підвелася, ноги роз'їжджалися, а невеликий живіт із малюком уже починав заважати рухатися. Дівчина роззирнулася. Людей або інших живих істот навколо не було, але раптом вона помітила незрозуміле світіння зеленого кольору наприкінці вулиці. Можливо, всі місцеві там, можливо, і Стівен теж. Господи, Стіве, будь ласка, будь там. Сльози рясно полилися по обличчю Дженні. Змучена дівчина, в надії знайти свого коханого, пришвидшила крок. Наскільки це було можливо в цю погоду. Незрозуміле сяйво ставало все яскравішим, ноги ніби самі вели сповнену страхом дівчину вперед. Стів, божечки, де ж ти? Дженні вийшла на відкриту ділянку міста, до якої вели кілька вулиць. Можливо, колись це була головна площа, проте зараз це лише смердюче, розмокле брудне коло землі. Тут дівчина помітила місцевих. Юрба огидних мокрих істот, віддалено схожих на людей, зібралася навколо великого каменю, крізь тріщини якого лилося зелене світло. Дженні... О Боже, це, напевно, Стів. Дженні прибрала мокре пасмо волосся, яке налипло на обличчя, аби роздивитися, що саме було на тому камені. Очі Дженні округлилися, і в їх віддзеркаленні з'явився силует її чоловіка, прибитого гарпуном до каменю. Стіве! Тікай, тихо прошепотів Стівен, ледве поворушивши губами. З його рота полився теплий струмінь крові. Він був ще живим, але навряд чи Дженні могла йому допомогти. До речі, дощ немовби став кровавим. Дівчині здалося, що вона простояла вічність, дивлячись на свого чоловіка. Але пройшло всього кілька секунд, перш ніж Дженні зрозуміла, що має бігти. Вона швидко розвернулася. Дженні бігла, бігла так швидко, як тільки могла. Липке багнюче налипало на її підбори, але дівчина просто не могла дозволити собі зупинитися. Дженні не оберталася, не звертала уваги на тіні, які рухалися між будинками. Вона бігла, думаючи лише про маленьке життя всередині неї. Дженні знала, впасти означає загинути, тому й залишалося тільки бігти. Вона встигла? Дженні, ти встигла? Чи ні? А це все. Окей. Так, я можу вийти назад в меню? А, так, так. Ну, я так розумію, що це кінетична новела, тому що виборів у нас не було, і, схоже... Ну, я не знаю, чи треба було клацати, чи треба було чекати. А, ого. І це ми, бачите, з Ohio їдемо. O H I O. Страшно. <laughs> Насправді лячна історія. Дуже лячна історія. Не просто так вантажівка проїхала, чувак щось знав. А можливо, є ще такий варіант, що це місто обволокло їх якоюсь, немовби, примарою, і тому їх просто не бачив цей чоловік. Страшна історія. Така вам страшилка. Напевно, зроблю так, щоб вона вам була на ніч, щоб вам не спалось потім. От. <laughs> Ну, це для тих, хто любить жахалки, я, напевно, а може і ні. Ну, подумаю. Зроблю, може, попередження, або може ні. А я хочу вам нагадати, що ця історія з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. В описі є посилання на цей джем, де ви можете знайти цю та інші ігри та пограти в них. Також нагадую, що на каналі є список відтворення українських візуальних новел, де ви можете подивитися інші українські візуальні новели, як представлених на цьому інших джемах, так і не з джемів. Також нагадую вам про те, щоб ви не забували підписатися, якщо ви ще не підписані. Перевірте, чи ви поставили лайк цьому відео, якщо ви ще не поставили, і... але, але планували це зробити. Також не забудьте написати якийсь коментар, мені буде цікаво прочитати. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та розказуйте про це відео та інші відео на каналі друзям, щоб якомога більше людей знали про такі прикольні ігри. А також нагадую вам про те, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо збори, пов'язані зі Збройними силами України. Також нагадую вам, щоб ви допомагали цивільним та тваринам, які цього потребують. Бережіть себе і всім до наступної зустрічі. Бувайте! І возіть з собою запасні колеса, щоб не зупинятися в якихось стрьомних селищах. Бо може погано закінчитися. Бачите, який приклад?